Привіт, козаче. Я думаю, ти колись чув про їжу в ДНД та просто використовував їх у своїх партіях. Та я б'юся об заклад, що вона у тебе була просто розхідним матеріалом. Але в чому прикол цієї їжі в оригіналі? Очевидна перевага їжі в ДНД у тому, що вона не прописана ніфіга. І це чудово, тому що ви можете з нею робити все, що вам забажається. У книзі просто написані ціни. Але ціни чого? Я б міг би вам розповісти про ціни звичайних продуктів, які прописані у книжці гравця, але навіщо? Коли у нас є нічник, ніс Нілхога, Орму, Тимаск, мова безумства та вогнітка. Але що це все таке? А це мої друзі наркота. Прості псилоцибіни, якими іноді балуються друїди, різні токсикомани та просто любителі засунути якихось грибів собі в рота. Ось, наприклад, ніс Нілхога. Гриб, який з любов'ю вирощували на найкращих грибних плантаціях мекоельфів, щоб той, хто лупане дорогу з розтертого в пилюку гриба, отримав перевагу для кидків мудрості, пов'язаних з нюхом на 1К4 години. Бачиш, у ДНД є їжа, хоч це й наркотики, вона навіть бонуси дає, і ще її можна знайти чи купити. У ДНД взагалі все можна купити, але нам потрібне годування, як у Зельді. Можна купити на ринку в Брін-Шандері звичайних інгредієнтів і потім у казанка з кидком на природу описувати, як ви готуєте цей смачненький суп по рецепту своєї мами, вкладаючи любов і душу в свої слова. Та кому це взагалі потрібно? Як не крути, ви зібралися за столом, щоб бити нежить та драконів, хіба ні? Чому не можна знайти легендарний рецепт страви дракона, що вимагає яйця Василіска, стебла Ігдрасілю і нитки переплетення, які фіг знає де як дістати, зате після цього ти зробиш легендарну страву із запахом, що відлякує нежить, і дає 10к10 плюс 10 хп тому, хто її з'їв. А це, до речі, простий український борщ. Ех, святиня святих. Ні, знаєте, жарти жартами, але в ДНД не прописано нічого, крім грибів. І це говорить про недосконалість та недолугість правил від візардів. Тому ми, маленькі Теплі Настолки, вирішили зробити свою ідеальну сігму таблиці їжі в ДНД п'ятої редакції. Тож по цій таблиці ви будете отримувати ефекти за особливим чином приготовану їжу. Наприклад, якщо жрець харкне у ваше пиво, то ви заробите благословення великого. А рейнджер, що вкладе в нарізання картоплі усі свої зароблені за життя навички та виріже в ній ікону Асмодея з гарматою, з'ївши цю бульбу, ви отримаєте додатковий ХП та бонус до харизми.
А оскільки ваші вороги не підписані на наш канал, то в них немає жодних прав по життю, і ефекти з нашої таблиці на них поширюватись не можуть.
Принцип дії наступний. Гравець їсть їжу і отримує бонус, який має кількість зарядів, що дорівнює бонусу майстерності персонажа і триває 8 годин. Ефект закінчиться, коли гравець витрачає всі заряди, або якщо закінчиться час дії. Якщо ж гравець з'їсть дві і більше однакові страви або дві і більше страви з однаковими властивостями, їх заряди сумуються. Гравець може з'їсти один плюс модифікатор статури, кількість страв. Гравець може випити один плюс модифікатор статури кількість напоїв. Принцип дії напоїв аналогічний принципу дії їжі, але у алкогольних напоїв є додаткові нюанси. Після випивання синьки гравець кидає спас-кидок статури. При провалі він отримує бали сп'яніння, при успіху він їх не отримує. Гравець отримує бонус незалежно від результату кидка, але тільки якщо він не напився до непритомності
та не вмер в муках від блювання.
Далі йде стіна тексту та таблиці станів сп'яніння. Ми її зробили, бо плебеї просто дають виснаження, перешкоди на інтелект та спритність, але якоїсь біби додають приріст до мудрості. Також ми зробили найраціональнішу таблицю їжі, в якій ви з перевагою кидаєте на статуру, коли їсте кашу, пюре і суп. Салати, чаї, відвари та інші безалкогольні недесертні напої ви кидаєте на мудрість з перевагою, у тому числі й на заклинання. Синька – це зло, як відомо, але оскільки це ДНД, то печінки ваших персонажів не постраждають, а за гравців та ДМа я промовчу. Коротше кажучи, коли ваші гравці п'ють легкий алкоголь, то вони мають кинути спас-кидок статури зі складністю 5, при провалі якого вони отримують стан сп'яніння першого рівня. Його ефектом є те, що кидки на харизму ви робите з перевагою, в тому числі й кидки на заклинання. Звичайний алкоголь ви п'єте зі складністю статури 10 і отримуєте стан сп'яніння 5 рівня, при якому ви ще отримуєте кидки на атаку з перевагою. Коли ж ви нахрячитесь міцним бухлом до свинячого виску, то маєте кинути 15-й спас-кидок складності, і тоді ви отримаєте 10-й стан сп'яніння. В цьому стані самі боги на вас подивляться з небес, і самий-самий крутий бог харкне на вас, і ви отримаєте тимчасові хіти, кількість яких рівна вашому рівню, помноженому на бонус майстерності. Витриманий алкоголь – це майже те ж саме, що й звичайний, але при його ефекті ви кидатимете 2 кубики при кидках харизми, у тому числі й на заклинання, але у вас буде в 2 рази менше зарядів, при цьому вони мають бути округлені в меншу сторону. А от як все це об'єднати і приплести готування, то можна влаштувати світове полювання і турнір ріпи по ньому. Побудувати на цьому можна не просто партію, а цілий світовий мачо кампейн.
Однак використання алкоголю в різних компаніях може мати різний ігровий та сюжетний, важливо уточнення, саме сюжетний аспект. А прокляті страда, бочки вина з виноробні потрібні, щоб пройти в різні закриті локації або ж змінити ставлення угрупувань відстані та верворонів до себе. На цій же базі заснована пастка, а також лорний предмет, на якому побудована політика долини. А в пригоді про долину крижаного вітру той самий алкоголь матиме властивості зігрівального напою, без якого не можна залишити меж міста. Це ж розвага роботяг, НПС, або ж можна стати взагалі повноцінним бізнесом гравців. У долині є ціле місто, побудоване на медовусі. <clears throat> Я перепрошую. Як ви зрозуміли, то це все були, звісно, жарти. Та їжа ДНД все ж має яке-не-яке значення. Але щоб це було цікавіше, це потрібно покращувати. Не обов'язково додавати цей home rule, можна просто красиво її описати. Для цього опишіть свої відчуття від їжі, її вигляд, запах, і бажано це зробити в літературному вигляді, так, щоб у ваших гравців потекла слинка. Хоча я не впевнений, що за це вас вони не зненавидять, особливо якщо ви не готуєте страви із книги героїв. Коротше, ви зрозуміли посил цього відео. Просто зробіть її кращою. Дякую, вибачте та до побачення.